Виступав сьогодні Хмельниччина займає перше місце, а ми якісь там 23 чи яке, чи 22. А ми, Тернопільщина ніколи не була в числі задніх. Вона завжди була всі часи в числі кращих областей в питаннях сільськогосподарського виробництва. Ми сільськогосподарська область. І особливо тваринництво. Не працює Кременецький цукровий завод. Значить, сьогодні доручення конкретно ще на колегії ми записуємо першому заступнику Коломийчуку Василю Степановичу. Вирішить це питання. Хто там його кому перепродав, хто кого купив. Рай закупив вже за сьогоднішній день. От мені вчора інформує голова адміністрації, що приїхали якісь там представники, ведуть себе нагло, чуть ли не голову адміністрації оскорбляють, чого це він, яке він мав право їх викликати на бесіду, на розмову і так далі. Значить, треба, якщо райс, запрошуємо райс. Ми знаємо керівника райсу, з ними можна розмовляти, з ними можна вирішити питання. Але Василь Степанович, не тягнемо резину. Не тоді, що ми через 2 місяці скажемо, що вже пізно не встигаємо. Поки що якраз сьогодні час є і так далі. А то, що ми там самі, що саме подивимося, і машини буряка не вивезе з області. Хіба що буде газончиками возити? Тому що ми знаємо сьогодні ці автомобілі, по яких дорогах знищують дороги і тому подібне. І я думаю, що і в цих питаннях будемо наводити порядок. Ви сьогодні, я вам ставив питання про Теребовля. Працювали італійці. Майже 100% продукції йшло на експорт. Працювало 2000 чоловік. Зарплата вся була легалізована, платили налоги. Сьогодні підприємство лежаче. Немає. Люди, Теребовлі, люди сьогодні не знають, де їм подіться і так далі.